Так, дивіться, оце ця тридцять два Samsung, роздільна здатність Full H D. А зараз продемонструю якесь зображення, як все працює. Зайшли в YouTube. Українська мова, відповідно. Тут операційна система Tizen стоїть. І Full H D роздільна здатність, щоб ви розуміли. Тобто, бо в основному, ну дивіться, реклама вже класно показує.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до шістдесяти відсотків на всі товари для сну.
Тут кабельок підключений по простенькому.
Наприклад, це м'який флісовий
Тобто все працює через Wi-Fi. Ось такого плану телевізор, його вартість буде п'ять тисяч гривень у нас.
плед лише за триста п'ятдесят гривень. Знижка п'ятдесят відсотків.
Samsung всі дорогі, щоб ви розуміли.
Юск. Scandinavian Sleeping and Living.
Так, рекламка закінчується. Зараз прогрузиться інтернет. Ну, дивіться, дуже видно, що Full H D. Бо в багатьох тридцять двойках стоїть H D, H D Ready. Роздільна здатність. Чітке, якісне зображення. Коротше, класний звук. Все, що треба, в Samsung є. Далі. Smart. Так само українська мова. Все працює.